Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас, до речі, крута новинка, саме KENTAVR п'ятсот чотири O E. Розпочнемо відеоогляд. У нас встановлений двигун К М чотириста вісімдесят п'ять з об'ємом три і п'ять літра, який видає потужність близько п'ятдесяти кінських сил. Мотор просто масивний і доволі потужний. Вже також укомплектований трактор у нас з компресором та присутній у нас ресівер. У нас встановлені колеса діаметром передні вісім на три на двадцять, присутній гідропідсилювач. І вже йдуть посилені мости у нас що спереду, що ззаду. Спереду у нас знаходяться шість противовагів, кожен противоваг з вагою по одинадцять кілограмів. Та трактор вже виглядає доволі круто, також вже укомплектована в даній модельці дуга безпеки. Позаду у нас колеса встановлені дванадцять на чотири на двадцять вісім. Також звертаю увагу про те, що на даних колесах вже встановлені позаду противоваги у нас на кожному колесі. Позаду тракторець у нас укомплектований трьохтичковою навіскою. Вона вже у нас прижимна, тобто два циліндри у нас жмуть донизу. Євронавіска, також наголошую, вже євро. Ви зможете замінити собі кільця на будь-який діаметр. У нас присутній форкопчик на палець, усилені мости, у нас пара гідровиходів та присутній розпредільник. Також вже виведений додатковий рычажок у нас для того, щоб ви могли регулювати своїми гідровиходами, а саме піднімання і опускання причіпа або будь-якого іншого навісного обладнання вже знизу з трактора. Присутня у нас розеточка, яка вже встановлена, та додатково у нас компресор виведений для того, щоб ви могли собі повітрям користуватися. Доволі круто і зручне рішення. У нас присутній у нас номер на даного трактора. І саме найцікавіше по комплектації. По комплектації тракторець у нас вже має рівненьку підлогу, доволі зручне сидіння. Воно регулюється у нас що вперед, що назад, і також спинка у нас регулюється. По ліву руку у нас вмикання механічне повного приводу. У нас ручний паркінг, вмикання, вимикання валу відбору, а саме різниця між їхніми швидкостями, а саме п'ятсот сорок та тисяча обертів в хвилину. По праву руку у нас діапазони повишених, понижених, блокування заднього диференціалу, коробка передач у нас на чотири швидкості. В даній модельці вже присутній реверс. У нас додаткова секція на гідровиходи, а саме і піднімання, опускання самого навісного обладнання та місце присутнє для ваших особистих речей. Приборна панель повністю електрична та встановлений ось такий у нас спортивний руль. Зараз я вам продемонструю, як тракторець у нас запускається. Робота гідропідсилювача та й у нас як працює сам реверс. Коробка у нас повністю круто перемикається, що вперед, що назад. Тракторець доволі габаритний, на двадцять восьми колесах це помітно відчувається.
Також вмикання світла у нас вже знаходиться біля керма знизу. Глушиться також тракторець у нас за допомогою ключа, встановлений електродекомпресор. Вартість даного трактора у нас становить дев'ять тисяч двісті умовних одиниць. Здійснити тест-драйв ви можете у нас на фірмі, а саме місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, місто Львів, об'їзна Сокільники. Завітайте до нас на тест-драйв, всіх будемо раді бачити.